Вітаю! У другому епізоді Вікенд Ліг за тематичні команди у нас лондонський Арсенал, минуле і теперішнє. Фанатів канонірів і радували великою кількістю С Б Ч гравців, не кажучи вже про купу промо-карток в паках. Представляє склад команди: на воротах Тоті легенда Петер Чех, справа в захисті еволюція радіоактивної картки Олександра Зінченка. В центрі захисту Champions Tots Габріель та Tots Бена Уайта. Зліва в захисті Live Tots С Б Ч Кая Хаверца. В центрі півзахисту Tots Деклан Райс та Мартін Едегор. Центральний атакувальний півзахисник Голасо Томаш Росицький. Зліва в нападі Tots момент еволюція Габріеля Мартінеллі, в центрі Ultimate Birthday легенда Деніс Бергкамп та справа Tots Букайо Сака. З таким складом я зіграв перші десять ігор Вікенд Ліги, а далі стався мій минулий відос з піками з легендами. Рекомендую до перегляду. Наш склад поповнила Тоті легенда Патрік Вієра. Мартін Едегор перемістився на позицію центрального атакувального півзахисника. Тактику ви можете бачити на ваших екранах: персональні інструкції для вінгерів звужуватися Chance Creation Cut Inside, для центрального нападника залишатися попереду та забігати за спини Attacking Runs, Get in Behind. Обидва центральні півзахисники закривають центр, Defensive Position Cover Center. Один з них, у моєму випадку Деклан Райс, разом з крайніми захисниками залишається позаду, Attacking Runs, Stay Back. Команда на рівні з метовими. У порівнянні з посереднім складом Мілану з минулого епізоду це небо і земля. Очевидно, тут є кілька дуже дорогих гравців, але не просідає взагалі ніхто. Захист надійний, пара центральних навіть без Саліби і без топових плейстайлів плюс типу Єнота спрацювала відмінно. Хаверц цілий рік був в меті. Раніше С Б Ч його Winter Wildcard з картки, зараз Tots. Його статура допомагає йому відтіснити будь-кого. Зінченку на іншому фланзі бракує сили, але він компенсує за рахунок спритності. Плейстайл Жокей Плюс допомагає і закривати лінії передач, і швидко зміщуватись для відбору. Деклан Райс вигризає все, що можливо і неможливо у півзахисті. Ідеальний опорник. Мартін Едегор з плейстайлами плюс для пасів прекрасний в комбінаціях і дуже технічний. Не дуже вдало оборонявся, але був основною зв'язуючою ланкою в атаці. Томаш Росицький за свою ціну, близько вісімдесят тисяч, дає дуже багато. Чудовий дриблінг у комбінації з плейстайлом для розрізних передач створює дуже багато опцій в атаці. Як я казав, після десяти матчів у півзахист додався Патрік Вієра, і про атаки через центр суперники могли забути. Я був приємно вражений атакуючими здібностями Патріка. Він не здавався важким з м'ячем, Едегор перемістився на ЦАПа, і там він максимально розкрився. В атаці він давав все, що від нього можна було очікувати, плюс мав достатні захисні стати для вдалого пресингу. Про еволюції іноді кажуть, що картки не грають на їх стати. Добре, що з Мартінеллі це не той випадок.
Його найкраща риса, очевидно, швидкість, але в усьому його було достатньо. Букайо Сака має найкращий дриблінг лівим стіком серед карток, з якими я грав. П'ять зірок на фінтах зробили б його монстром. Деніс Бергкамп доволі недооцінена картка. За невисоку ціну ви отримуєте нападника, який дуже добре позиціонується і має чудовий удар. Дриблінг на достатньо хорошому рівні і при цьому він фізично потужний. Що не типово зараз, жоден нападник в цьому складі не має п'яти зірок на фінтах, але, можливо, це мені навіть допомагало, адже я не втрачав м'яч у невдалих спробах, не відволікався, а фокусувався на продовженні комбінацій. Перші десять ігор без Вієра закінчилися за рахунком вісім два, при цьому перший матч це був дисконект і технічна поразка. Далі з приходом Патріка команду було не зупинити. Серія перемог з восьми матчів, фінальна поразка і остаточний рахунок вікенд-ліги шістнадцять три. Ранг три. І тепер час для піків. Поїхали. Подивимось по одному. Значить, перше у нас це Данте. Окей, далі. Бенталеб. Медіна, будь ласка, хтось, Лала. Боже, навіть не дев'яносто два. З цього піку к нам в клуб відправляється Медіна. Сподіваємося на другий. Так, варіант під номером один. Локо. Далі. Бенталеб. Тіаго Сантос. Останній шанс. Це піки, очевидно, без е, майже гарантованих Мбаппе і Дембеле, тому шанси дуже малі. Останній Доннарумма. дев'яносто п'ять. Ну хоча б рейтинг, дякую. Так як у мене багато паків збережено для команди сезону Іспанської ліги, цей пак з трьома продаваємими тотсами Ліги один глибоко захований, і щоб до нього дістатися, ми заходимо у компаньйон. Фух, поїхали. Хто тут? Доннарумма. дев'яносто п'ять, може буде щось? Закарія Лала. Що ж, дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки і підписуйтесь. Ще раз нагадую про необхідність підтримувати тих, завдяки кому ми живемо, наші сили оборони України. Ще раз дякую, бувайте.